Пропонуємо вашій увазі книгу «Сковорода від А до Я». Це своєрідний буквар нашої рідної української мови і поданий у вигляді розмови про славетного мислителя, поета, музиканта і педагога XVIII століття Григорія Сковороду. Офіційних даних щодо цієї постаті, яка стала мегапопулярною вже за життя, збереглося небагато. Натомість є чимало легенд. Кожна сторінка книги – це окрема ілюстрована історія із життя Сковороди, якій відповідає певна літера алфавіту. Академія, батьки, гра, гувернер, природа, Україна, школа. Як він тлумачив ці слова? Як розумів, що таке виховання, які оцінки ставив своїм учням? Що для нього означали слова щастя, радість, спокій? Все життя філософ пробував дати відповідь на одвічні питання: хто ми, звідки ми, куди ми йдемо? Мандрівна академія, людина-університет своєї епохи, український Сократ – це про Григорія Сковороду. За життя він не видав жодної книги. Натомість читачі його шукали самі, масово читали та цитували, переписували рукописи та пропагували їх. Він жив так, як учив, а вчив так, як жив. Свій життєвий шлях Сковорода завершив у слободі Іванівка, що неподалік Харкова. На своїй могилі заповідав написати слова «Світ ловив мене та не піймав». Сковорода від А до Я. Книга «Подорож у світ великого мандрівника». Книга «Лабіринт», яку хочеться читати, розглядати, вивчати та обговорювати.
Відшукати книгу «Сковорода від А до Я» можна на поличках бібліотеки філії номер 4 для дітей публічної бібліотеки Новомосковської міської територіальної громади за адресою провулок Волгоградський, 17. Час роботи бібліотеки з 10 до 16, вихідні, п'ятниця та субота.